Діти, ви вже знаєте, хто такий Святий Миколай, який в ніч 6 грудня роздає слухняним діткам подаруночки. А сьогодні ми вивчимо віршик «Йде до діток Миколай» Марії Пономаренко. Слухайте, малята, уважно. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі й пороша, сніться діткам сни хороші. Бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. А щоб краще ви запам'ятали віршик, я пропоную вам цю табличку. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі й пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. До побачення, до нових зустрічей!